Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні пластуни Рівненщини мають честь передати для вас Вифлеємський вогонь миру, символ єдності, надії та миру. Дякуємо дуже вам за вашу працю і сподіваємося, що цей вогонь зігріє ваші серця та домівки. І нагадаю, що врешті-решт світло подолає темряву. Традиційно під час передачі Вифлеємського вогню ми виконуємо одноіменну пісню Вифлеємського вогню миру.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас туди. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься, і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дякуємо.